Давайте з вами пограємо в гру «П'ятий зайвий». Оберіть зайву тварину. Де живуть усі ці тварини? А зараз давайте з вами відгадаємо загадки про тварин, які живуть у лісі. Цар лісів має роги, наче вітрила. Правильно, це лось. У лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Це білочка. Птах із великими очима, зігнутим дзьобом, гострими кігтями, полює вночі. Правильно, це сова. Маленька пташка по деревах стрибає, мошок видзьобує, навіть головою вниз. Це діти поповзень. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Ви праві, це вовк. У кожну квітку заглядає волохатий цей товстун. Усе гуде, медок шукає, мов справжнісінький ласун. Так, це джміль. У лісі біля пня біготня і метушня. Народ робочий весь день клопоче. Це мурахи. Ліс обійшов, поїв весь мед, у барлогу ліг і спить. На те він і ведмідь. Пташка, яка полюбляє гризти шишки. Правильно, це шишкар. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься?
Чорномазий, жовтодзьобий, він за плугом важно ходить. Сторож вірний, друг лісів, перший вісник теплих днів. Правильно, діти, це грак. Жучок крапчастий, червоненький, корисний дуже, хоч маленький. Сонечко. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Червоногруда пташка прилітає до нас у гості на зиму. Сова протягом літа знищує понад 1000 гризунів, зберігаючи цілу тонну зерна. Мурахи виконують роль санітарів лісу. Вони безстрашні верхолази. Забираючись високо на дерево, вони скидають трофеї на землю. Досліджено, що одна мурашина сім'я за добу знищує 40-50 тисяч шкідників. Синиці, наприклад, на це потрібно місяць, а дятлу 20 днів. Мурахи розпушують ґрунт, і завдяки цьому коріння дерев одержує більше повітря й вологи. Лось – одна з найбільших тварин лісу. Повзик або поповзень може ходити по дереву навіть униз головою. Шишкар, видзьобуючи із шишок насіння, допомагає деревам розмножуватись. Ведмідь, хоч і хижак, проте є всеїдною твариною. Їсть комах, черв'яків, жаб, рибу, великих і малих звірів, а також ягоди, горіхи, кореневища, траву. Їжа взимку малодоступна, тому він запасає до 80-100 кілограмів жиру та залягає в сплячку, будуючи барліг у гущавині лісу. У лютому ведмедиця народжує одного, двох, а іноді й трьох малят і годує їх молоком півроку. Серед лісових тварин ведмеді довгожителі, живуть до 50 років.
А чому говорять, ведмідь смокче лапу? У середині зими у ведмедя на лапах змінюється шкіра, а молода ніжна шкіра мерзне й свербить, от він і облизує її своїм гарячим язиком. Своє житло, лігво, вовки будують серед коренів дерев у густих непрохідних хащах поблизу води. У березні-квітні в підготованому лігві вовчиця народжує 4-6 вовченят. Кілька тижнів вони годуються молоком. Через місяць уже їдять м'ясо. Із давніх часів через усю історію пронесла людина любов до природи, доброту до всього живого, що робила її життя красивим, і перш ніж що-небудь зробити, замахнутись на щось, варто згадати слова. Все на світі, все треба берегти, і звіра, птаха, і оту рослину. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти лише її частина.